Доброго вечора, неймовірний безпечний регіон. Що ви робите? Ви можете все. Я в захваті від вас. Дивіться, що тут у нас на складі. Я заліз. Дивіться. Гора ціла, гора. Тут вже, напевно, дві фури. Одну фуру завантажили в Білій Церкві. Іншу фуру ми завантажимо тут. Я як чувствував, я домовився з 46-ю бригадою ще і з 95-ю. Завтра до нас приїде сюди одна фура, один МАЗ і один КАМАЗ, які воїни-десантники отжали в бою у орків. Тому завтра у нас буде 4, 3 вантажівки. І привозьте завтра ще. Будуть ще фури. У нас всі воїни в окопах будуть з сухими ногами і в окопах без багнюки. Дякую вам, рідний безпечний регіон. Гляньте, он ще хтось приїхав, зараз буде вивантажувати. Це капець. Дякую вам за підтримку ЗСУ.